І так, ми з вами починаємо наше друге заняття. Це заняття з фізичної культури. Пам'ятайте, ми з вами виконуємо усі рухи обережно, так? Нікому не заважаємо і щоб самим собі нічого не зробити. Добре? Будемо уважні, будемо обережні. Так, молодці, чудово. Спочатку ми з вами виконуємо вправи, потім в нас з вами весела руханка, а потім вже ми будемо з вами робити дихальну гімнастику. Так, молодці, встаємо рівнесенько. І зараз з вами будемо виконувати різні різні вправи. Так. Зачекайте хвилиночку.
А зараз у нас буде наступне заняття з фізичної культури. Ми з вами потрапили у ліс, де дуже багато дерев. Давайте зараз покажемо, які вони високі-високі. І низенька травичка. Високі-високі, низенька травичка. Раз, два, три, чотири. Ще раз, два, три, чотири. І ще і закінчуємо вправу. Молодці, у вас вийшло. О, які в нас тучі, вітер дме і хмаринки. Ножки поставили ось так і нахиляємося. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці, чудово! Бачите, скільки в нас грибів? Давайте ми зараз пошукаємо. Туди подивилися. Молодці. Вперед. Молодці. В сторону. Молодці. Починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два. Відпочили. Раз, два, три. Відпочиваємо. Ух, як втомилися. Подивіться, скільки в нас пеньочків. Давайте ми зараз будемо їх переходити. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще два, три, чотири. Виконали завдання. А зараз будемо перестрибувати. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Молодці. Ой, а зараз ведмідь. Будемо ховатися. Заховалися? Встали. Заховалися. Встали. Заховалися. Встали. Заховалися. Встали. Заховалися. Встали. Заховалися. Встали. Молодці. Ну що, ви ще не втомилися? Давайте подихаємо з вами носиками і робимо вдих, видох. Ще видох. І ще раз, два. Молодці. Старанно виконували всі справи. Не втомилися? Давайте у нас буде з вами весела руханка.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспіва пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по Калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап.
Молодці, чудово стрибаєте, дуже-дуже вправно, молодці, як ти м'ячики начебто. Ну, давайте ще раз ми з вами, добре? Давайте ще раз з вами зробимо нашу веселу руханку. Молодці, чудово, усі виконують вправи. Дуже-дуже-дуже вправно, молодці. Так, усі підготувалися? Давайте.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспіва пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по Калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап.
Молодці, ви чудово виконали вправи. Ну що, до наступної зустрічі!
Молодці, чудово. Усі так стрибали, усі виконували вправи. Подобалось вам виконувати вправи? Я бачу, я Анютка навіть з Глібчиком виконувала. Молодці. Дякую, дітки, вам за роботу. До побачення. Зустрінемося з вами завтра. До побачення, мої рідненькі.
До побачення.
Махай пока пока.